Під час процесу планування справ важливо розуміти, скільки часу вам потрібно на виконання, а також чи є він у вас цього конкретного дня. Тому для зручності можна використати вкладку «Розклад», яка розгортається автоматично, як ви відкриваєте вікно створення нової справи. Звісно, за потреби ця вкладка закривається. Для цього достатньо натиснути на відповідну кнопку. Але що ж дає робота з розкладом? Можна одразу зорієнтуватися, чи маєте ви вільний час у потрібний вам день і коли саме. Тут одразу видно всі ваші заплановані справи. Тому можна уникати ситуацій, коли все просто накладається одне на одне. При створенні нової справи ви будете бачити свою зайнятість і розуміти, як продуктивно розподілити свій робочий час. Крім того, якщо залучаєте й колег, то можете бачити також і їх зайнятість. І знову ж таки, врахувати це і відкоригувати час одразу в процесі планування. Але зверніть увагу, щоб у вкладці розкладу був вибраний фільтр «Усі справи». Оскільки якщо при додаванні учасників буде активний фільтр «Справи відповідального», то ви якраз і не побачите справ усіх учасників. Також нагадаємо, що в Uspacy справи можна планувати одразу в картках елементів. Але в цьому випадку вкладку з розкладом потрібно викликати вручну. Для цього натисніть на відповідну кнопку. А далі зробіть все за звичним сценарієм. На самому старті, тобто на моменті створення справи, врахуйте власну зайнятість та зайнятість колег, щоб забезпечити ефективне вирішення робочих питань.